Вправа 738. Вставте пропущені знаки більше, менше або більше дорівнює так, щоб для будь-яких значень х нерівність була правильною. Ну що ж, стартуємо в першому завданні х в квадраті плюс 4х плюс 4. Потрібно порівняти з нулем. Ну, давайте ми спробуємо записати х у квадраті плюс 4х плюс 4, використавши формулу квадрату суми. Тобто це можна записати як х у квадраті плюс подвоєний добуток першого і другого виразу, 2, що множиться на х, потрібно ще помножити на 2, щоб було 4х, додати, а 4 ми запишемо як 2 в квадраті. Тоді зараз, використавши формулу квадрата суми, можемо записати, що це х плюс 2 до квадрату. Ну і робимо висновок. Пишемо, оскільки вираз рівний х плюс 2 в квадраті, а записуємо будь-який вираз х плюс 2, будь-який вираз у квадраті більший або дорівнює 0, записуємо, то наш вираз, пишемо х у квадраті плюс 4х плюс 4 буде більше рівне 0. Є? Тобто в нашому завданні, в першому, замість 3 крапок треба вставити більше рівне. Є? Переходимо до другого завдання. Отже, мінус х в квадраті плюс 30х мінус 225. Ну що ж, запишемо, що мінус х у квадраті плюс 30х мінус 225 це дорівнює. Тут можемо мінус одиницю винести за дужку, то в дужках залишиться х у квадраті. Так, бо мінус забрали, було 30х, стане мінус 30х. Було мінус 225, стане плюс 225. І це дорівнює. Запишемо як мінус 1, що множиться х у квадраті. Тоді мінус 30х, це буде мінус 2, що множиться. Перший вираз у нас х, потрібно ще помножити на 15. Додати. І 225 ми запишемо як 15 у квадраті. Є? І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус одиниця, що множиться. Х в квадраті, тоді за формулою квадрату різниці запишемо як х мінус 15 до квадрату. Є? Ну що ж, давайте аналізувати, який буде знак тоді. Пишемо, оскільки Давайте скорочено напишемо х мінус 15 у квадраті більше або рівне 0, то якщо ми помножимо на мінус одиницю, то він стане менше або дорівнює 0. Додатнє число стане від'ємним, а 0 залишиться нулем. Записуємо то мінус 1, що множиться на х мінус 15, чи мінус х мінус 15 у квадраті, так, стане менше рівне 0. Є? Ну що ж, записуємо, що тут у нас треба поставити менше рівне. Переходимо до третього завдання. Мінус х у квадраті, мінус 8х, мінус 16. Ну що ж, давайте тоді запишемо, що мінус х у квадраті, мінус 8х, мінус 16, це дорівнює. Мінус 1 можна винести за дужки, то у дужках тоді залишиться х у квадраті, ми мінус забрали, плюс 8х ми мінус забрали, плюс 16. Це дорівнює мінус 1, що множиться, а потім х у квадраті, 8х це додати подвоєний добуток 2, що множиться на х, і помножити на 4. Ну і 16 це 4 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус 1, що множиться за формулою квадрата суми, це буде х плюс 4 до квадрату. Ну, або можна так залишити, або можна записати як мінус х у квадраті, чи х плюс 4 до квадрату. Ну і записуємо знову скільки. Сам х плюс 4 до квадрату буде більше рівне 0, будь-який вираз в квадраті більше або рівний 0, то протилежний вираз це мінус х плюс 4 у квадраті буде менший або рівний 0. Є, тобто записуємо менше рівне. Ну і переходимо до четвертого завдання: 36 мінус 12х плюс х у квадраті. Що ж, записуємо, що 36 мінус 12х плюс х у квадраті. Можемо записати 36 як 6 помножити на 6 або 6 у квадраті. І це дорівнює. І це дорівнює. Ну що ж, 36 це 6 помножити на 6 або 6 у квадраті. Далі відняти 2, що множиться, перший вираз у нас 6, що множиться, другий вираз у нас х. 2 помножити на 6 це 12, помножити на х це 12х. Плюс, і далі у нас буде х у квадраті. Це дорівнює. Отже, Вийде тоді за формулою квадрату різниці 6 мінус х до квадрату. Є? Ну що ж, записуємо тоді, оскільки вираз рівний 6 мінус х до квадрату, а 6 мінус х у квадраті це більш або рівне нуля, записуємо то, і наш вираз 36 мінус 12х плюс х у квадраті буде більш рівне нуля. Записуємо тоді знак більше рівне. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Вставте пропущені знаки. В першому завданні записуємо, якщо ми вставимо, буде х в квадраті плюс 4х плюс 4 це більше рівне нуля. В другому завданні записуємо мінус х у квадраті плюс 30х мінус 225 менше рівне нуля. В третьому завданні записуємо мінус х у квадраті мінус 8х мінус 16 менше рівне нуля. І в четвертому завданні записуємо, що 36 мінус 12х плюс х у квадраті більше або рівне нуля. Є.